Облаїв військомів та плюнув ветерану війни в обличчя за те, що той вирішив іти захищати батьківщину. Говоримо сьогодні про бидло, бидло, яке має знати вся країна. Дякую вам всім за підписку. Дякую за коментарі, за лайки наших відео. Вся команда працює щодня, аби ви знали правду. Поїхали! Отже, друзі, як я вже на початку вам говорила, облеяв військомів та плюнув у ветерана війни, назвавши його придурком за рішення піти на війну. Багато хто із Полтави, думаю, що зараз серед наших підписників є такі люди, знають місцевого відомого персонажа. Це фітнес-тренер Роман Заволока, який регулярно знімає на відео а, і провокує працівників ТЦК. У своєму блозі цей пан Роман, нібито бореться із системою Свавіллям. системи, розповідає про незаконність взагалі мобілізації і про те, що зсу вбиває людей за гроші. Проти блогера вже відкрили кримінальне провадження. Власне, сьогодні говоримо про таких персонажів детальніше. Ми забрали бала за валі своє. Що ти базарі мною так? Чорт ти хочеш нахуй поговорити? Давай поговоримо. Що ти рож на мене, дурачок? Хто ти такий? Як ви нас з чайка? Ти чайка звичай. Покажи, називись, пожалуйста, Мацько Олександр Федорович. Ось на цьому відео друзі-блогер із другом підходили до працівників ТЦК і знімали на камеру все, що там відбувалося, під час словесної перепалки. Оцей блогер пан Роман образив ветерана війни, плюнув в його бік на прохання пред'явити документи і зупинити зйомку. Стояв зі своїм товаришем, кипкував, що, мовляв, у військового тремтять руки. Хоча той пояснив, що тремор у нього не від страху, а від того, що він отримав контузію на війні, і такими, мовляв, є наслідки цієї травми. На що заволока відповів військовому? Далі цитата: ти придурок сам попався на крючок, та звинуватив його в тому, що той за гроші кошмарить. Три. Не трусись базариши байду. Я після в мене лежи дома тоді після Мене не звиняю. Не, не звичайня Ти ходиш, да, не ты, дурак сам попався на крючок. Ники, ты крючок взяв, сидиш тепер пацанов, кошмар я бабки я не бабки, бабки, бабки не, не брав блядь. Блядь. бабки. Я не брав и пішов добровольцем. Іди долбобиться собі, блядь, в очко далі. Що ти ще скажеш, Жусти, лапчасти. нах, Йди, ти лапчастий, Нащо ти, ти такий сполняє? Ти ж воєнний, на ти се позориш форми, де білої, і тупорили. Ти стоїш і перед людьми. от таке нахуй розказуєш. Ми вам говорили, ви не стаття. Це документи, а ви нас починаєте кріпити Ми показали нас. документи. Та що ти показав? Порсять ти на. Що ви паспорт показали. А виді що ближче, ти мене начав козлом називати. Ну. Я давай, не спив на його документи. Це буде, братан, подивишся, я ж кажу, найдеш мене там, ще ти може бути. Блін, своє гавно, блядь, дальше. Та ми вас ганяємо. Гомо, ви наші гамоні. Давай, давай. А <скільки> що такое? Ну давай, хоч йобнуть <скільки> мене, чи що. Давай. <скільки> не трогай, не трогай. Не трогай. Чорт, <скільки> банк. Ну че ты зацеплю? Вот так базарить, ебать. Да конечно, твиттер. Почему через, блять, годі, через бать, бать, два блять дрижу, закінчится бать, війна? Шо, бать, як бать. нахуй выиграете, да? Выиграйте всех убьете, бать, выпира. Всех убьем, да, всем всіх, уб всіх сначала пидора убьем, потом по понаходим. А потом нас. Вот и все. Бать. Військового, якого образив Роман Заволока, звати Олександр Мацько. Він пішов добровольцем на війну в 2014 році. А служив у батальйоні спеціального призначення національної гвардії Донбас. Потім повномасштабне вторгнення він став розвідником. Ну і вже рік тому на харківському напрямку бронемашина Олександра підірвалася на міні. Він отримав важку контузію і різні травми. Там були і опіки, і осколкові поранення, черепно-мозкова травма. Весь цей час Олександр проходив реабілітацію і отримав другу групу інвалідності. Після цього його взяли на службу військомат. Бо за рішенням ВЛК він непридатний вже був безпосередньо до участі у бойових діях. Після інциденту із цим фітнес-тренером полтавським бидломцем ветеран дав коротке інтерв'ю і розповів, що такими діями хлопець образив не його, а абсолютно всіх військових. Він образив не мене. Якби я просто йшов в, граждан, в гражданській формі, він би на мене не звернув увагу. Він образив всіх тих хлопців, які зараз воюють, всіх тих хлопців, які зараз в госпіталях, всіх тих хлопців, які зараз похоронені, і одне з наших обов'язків це їздить від ІЦК на похорона. Це почесна варта, це почесний салют останній. От. Він образив і тих хлопців, навіть тих, яких вже немає в живих. Я вважаю, що Ця людина недостойна служити в армії, і як в наказанні його послати в армію, я цим не згоден. Він там такий не потрібен. Потім підключилися змі, зокрема Полтавські, які сказали, що це вже не перший інцидент, коли чоловік себе подібним чином веде раніше військові хотіли вручити йому повістку цьому блогеру роману, але він відповів, що не хоче вбивати людей за гроші, як це роблять збройні сили України. Як реагувала поліція, друзі? Вчора поліція Полтавщини відкрила кримінальне провадження. Це буде частина друга статті 296 Кримінального кодексу України. Вам скажу, що це хуліганство, і нині цей пан Роман очікує на підозру з боку національної поліції. Ви спитаєте, ні, навіщо ти це робиш? Я хочу, щоб всі ці обличчя були відомі, відомі маргіналізовано. Я хочу, щоб справи, які ми надаємо публічність. Були доведені до кінця. Без цього, на жаль, на даний момент наше правосуддя не працює. Тому, якщо раптом в Полтаві і побачите цього пана, передавайте йому привіта. Ну, а ми будемо слідкувати за цією історією, і хочемо, аби національна поліція, а потім суди, довели цю справу до кінця, тому що людина вже довгий час робить подібні дії, і ніхто його не чіпає демократія. Ми будемо захищати військових, ми будемо захищати наше військо, тому що завдяки йому я зараз записую це відео, а ви його дивитеся. Дякую вам всім за довіру. Шлю сердечки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, окрім системи, яким чином має працювати громадянське суспільство по відношенню до таких персонажів. А їх стільки дуже багато всюди, навіть під ракетами, сидять, виходять з бомбосховища, потім продовжують. Нести те, що вони несуть, ображати військових, ну і в цілому ганьбити країну. Інакше я це назвати не можу. У мене тільки єдине питання: чого вони тут живуть, а не їдуть туди, де не вбивають за гроші. В лапках, безумовно. Обіймаю друзі. До зустрічі завтра. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова і дякуємо вам за те, що ви з нами. До зустрічі. Коли в тебе болить серце, ти йдеш до кардіолога. Коли в тебе болять зуби, ти йдеш до стоматолога. А коли болить душа, треба йти до психолога. І в цьому немає нічого стидного. це не соромно, це правильно заради тебе і заради твоїх близьких. Тобі є кому розповісти. Дзвони, спокій заради перемоги.